Так, друзі, ну і подивіться ще у нас яка є краса. Одну таку саму помаранчеву, коричневу, не знаю, як правильно назвати той колір, але я вам показував пару днів тому. І приїхала до нас ще одна біла BMW i4, електричка. Красива, ось така гарна. Ця вже в білому кольорі, більш стандартному, більш класичному. Ой, подивіться на цей також шикарний салон, потужно виглядає. Пошкодження я вам зараз покажу з того боку, обійду. Якщо дивитись з кількох метрів, то можна подумати, що ціла машина з Америки приїхала не бита. Але, звісно, такого не буває, бо машина з Америки — це завжди машина з Америки. І ось якісь нюанси, якісь косяки по ним є, як правило. Тому згружаємо її сьогодні ось тут. Постоїть, почекає. У нас сьогодні субота, і з понеділка подивимось, відновимо ходовку. І після певного часу очікування в черзі будемо також її вже відновлювати повністю під ключ. Дві паралельно будемо робити. Тому буде цікавий контент, обов'язково огляд з цінами, з усім, які вони бувають. Все це вам я потім розкажу, покажу і свої враження від цієї електричечки BMW я також вам озвучу, коли вони в мене з'являться, бо поки це такі перші враження візуальні, то мені дуже подобається, як вона виглядає, як виглядає салон. Але як воно буде все їхати, як воно все буде керуватися, чи буде їм притаманні фірмові властивості BMW, це вже ми подивимось, коли вона почне їздити. Бо зараз це поки не їзда з поламаною підвіскою. Тому, друзі, чекайте, обов'язково буде цікавий контент. Не пропустіть, підписуйтесь, якщо не підписані, і слідкуйте за нашими випусками.